16 мінно-вибухового транспорту.
Доброго ранок. Бажаю здоров'я.
Віталій Хамуха, заслужений лікар України і завідувачий відділення, прийшов до нас, пройшов інтернатуру, другий рік працює.
Вітаю, вітаю.
Навчаємо.
Доброго дня. Розказуй, давай.
Так, Іван Олександрович, це медична сестра, яка реєстратор, пані Світлана.
Дуже приємно. Привіт. Пані Світлана, дякуємо вам.
Вітаю вас.
Дякуємо вам. А ми вас вітаємо. Важливий день такий.
Так.
Ви молодці, дякуємо за вашу роботу.
Дуже.
Велику роботу.
Людину прооперували, вона потребує.
Тобто ви тут не тримаєте людей?
Ні, ми надали допомогу. Тут теж черговий пост медичної сестри.
Щодо нашої незламної медицини під вибухи працівники екстренки виїжджають на майже всі. Жодного закладу не залишилось. 140 автівок, 30 лікарів загинули. Це люди, які виконували до останнього свій обов'язок в обласній лікарні. 44 тисячі процедур в році буде закінчено, де люди можуть працювати. І за нашою ініціативою підвищили. Зараз 15 в роботі, 5 підвищену зарплату. Тому що, ну от, наприклад, лікар в цьому році.
Скільки отримали? Серйозно?
Да.
Під землею?
Тому що, да, під землею і не можуть в інших місцях.
Наша шахта під землею.
Да.
В кожного своя історія. Ця людина потрапила в Антонівці під атаку дрона, будучи в себе на подвір'ї.
Добре, добре.
Добре? Як наші лікарі?
Хорошо, что еще осталось благодаря им.
Слава Богу, да.
Да.
Було подвір'я,
Доброго дня.
Доброго.
атака, дронова атака, важкі перелами гомілки.
Бажаємо здоров'я. Угу.
Теж досить довго знаходиться у відділенні. Ну, йде на одужання.
Это третий дрон на ногу.
Це співробітник парку Херсона, ну, тобто всі ці комунальне підприємства теж при виконанні своїх обов'язків.
Комунальне підприємство.
Атака дронів, на жаль, кінцівку не змогли зберегти.
Ви давно тут?
25 липня.
З 25-го, конечно.
Да. Я думаю, все буде добре.
Ну, дай Бог, да.
Протез зробимо, буде в ходу.
Як почуваєте?
Нормально.
Більш-менш. Щось не вистачає в лікарні?
Ну, вистачає тобі щось.
М?
Вистачає.
Вистачає?
Як лікар забезпечено харчування тут. Довготривале перебування теж в стаціонарі.
Доброго дня.
Жіночка
Лежіть, відпочивайте. Лежіть, лежіть.
поранення після дронів — це кінцівка. Це кінцівка.
Ну як зараз трішки вже полегше, да?
Трошки, да, легше, да.
Ну так, тримайтесь, нічого.
Дуже хочу, да.
А що нам залишається робити?
Це правильно, все правильно.
Жить, ми держимо нам наше місце в тонусі.
Так і є. Так і є, все правильно. Не вистачає чогось в лікарні?
Дають усе нам, да, і
Все дають?
Да.
лікування гарне, і спілкування гарне.
Да. Большой поклон всем нашему персоналу.
Да.
Очень добрые люди.
Лікарі дуже хороші, лічать хорошо.
Да.
Хороші лікарі.
Да.
Слава Богу.
Да, дуже добре.
Так. Колектив дуже гарний. Ми задоволені всім задоволені.
Ну ви ж частина колективу тепер.
Ну, тепер так.
Ну да, звісно.
Як ви себе почуваєте?
Я, ви знаєте, я листя собирала коло дому, прилетів снаряд метра 3 від мене.
Так.
Це добре, що я була зігнута. Ну, слава Богу, врачі дуже хороші.
Жіночка амбулаторна вже на виписку.
Скора приїхала сразу, мене сразу погрузили. І сразу медичну допомогу все дали сразу. Я вже й боюся вертатися додому.
Вона виїхала з небезпечного району, але вона нон-стоп лікує, допомагає животним, людям.
Дякую вам.
Просто пишаємось пані
Дуже.
І хворим, і співробітникам, да, Наталя, це топ, да.
Наталією. Так. Так. Я обійму вас, я її просто обожнюю. Це наша просто ікона нашого закладу, да, по людяності.
І дуже бойова санітарка.
Доброго дня. Доброго дня. А ви сидіть, вам же треба відпочивати.
Тут теж своя, кожного своя стабільний.
Бажаю здоров'я. Ну як ви? Нормально? В Антонівці, так?
Наразі стабільний, куксав, ну,
Життя триває. Так, так і є.
спасав жінку під обстрілів і також потрапив під дронову атаку.
А як жінку? Зберегли жінку?
Жінка в нас теж, ми вже виписали її.
Так?
Да. Вона була дуже благодарна, обіймала його там.
Витягнули, йшов на роботу, сусіди підбігли, поможіть жіночку витягнути з хати, ну, після обстрілу витягнули.
Отак.
Поліцейські забрали, довезли до лікарні, жива.
Молодець. Дякую вам. Одужуйте. Нормально.
Вам спасибо.
І вам дякую.
Ні, ми не скинемо. Так я з часиками не так. Ми разом з вами.
А ми разом з вами.
Дайте мы вас
Да.
Тримайтеся.
Все буде.
Тримайтеся.
Ви тримайтеся.
Ми разом з вами.